Путін і релігія. Ми бачимо регулярно його в церкві. Можна сказати, в якого він Бога взагалі вірить, чи взагалі вірить він в Бога?
У 2018 році від моїх людей мені стало достовірно відомо, що щорічно шамани, чаклуни, гадалки, відьми, всіх завгодно їх називати, я їх називаю темні сили, проводять ритуали. І знаєте, в чому закладений смисл цих ритуалів? Цими ритуалами шамани, чаклуни і інші сатаністи хочуть возвести Путіна в сан 3В Володимир Великий Всесвітній. Коли мені це стало відомо, ну я навіть про себе трошки посміявся, але ви розумієте, професія зобов'язує все це вивірити і перевірити. І виявилось, що дійсно так. А потім це знайшло, скажімо так, фактологічне підтвердження, доказування. Не знаю, чи знають всі, але за вказівкою Володимира Путіна в Москві побудований пам'ятник Володимиру Хрестителю, тому самому пам'ятнику, який стоїть у нас на Володимирській гірці в Києві. Це ще не все. Згадайте президентські вибори у березні 2018 року. Після перепризначення Володимира Путіна себе імператором всія Росії, тобто президентом Російської Федерації, що сказав 18 березня 2018 року Володимир Жириновський? Земля йому скловатою, і хай слухає концерти на крейсері «Москва» на дні Чорного моря у Кобзона. Росіяни обрали президентом Росії Путіна, верховним правителем всієї планети Земля, керівником, начальником 7 мільярдів громадян планети Земля. Це б заявлено просто не просто якимось депутатом. Жириновський політично освячував те, що потім почало відбуватися в Росії за вказівкою наказом Путіна. Путін вважає себе посланцем небес, месією, рятівником православ'я, руського міра, збирателя чи збирача російських земель і відтворення Великої Російської імперії до її розпаду після Першої світової війни.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.